Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Рівне активно реалізовує проєкт «Маршрут безбар'єрності», який зробить пішохідні зони та торгові центри у місті доступнішими. Міська влада цього понеділка підписала меморандум з представниками бізнесу, щоб спільно рухатися до цієї мети. Що вже зроблено і які плани на майбутнє, розкаже наш Артем Максименко.
У Рівному триває масштабна робота над створенням доступного середовища для людей з інвалідністю. Це передбачає не лише облаштування пішохідних доріг, а й забезпечення безперешкодного доступу до торгових центрів. З цією метою міська влада підписала з представниками рівненських Т Р Ц спеціальний меморандум.
Це перший маршрут безбар'єрності, який буде саме проходити від вулиці Кавказької від нашого ЦНАПу і також буде проходити до центру міста. І перші, що долучилися, це наші торгові центри. В свою чергу вони максимально зробили повністю доступність, безбар'єрність. Це говорить про те, що ми дійсно є пілотами в проєкті. Я дякую бізнесу, тому що вони дійсно розуміють ці потреби, вони розуміють нагальність цього всього і таким чином будемо рухати далі наші маршрути безбар'єрності.
Олександр Оверчук, директор одного з найбільших рівненських торгових центрів, зазначив, що вже багато років їхній Т Р Ц працює над створенням інклюзивного середовища.
Вже багато років приділяємо увагу саме питанню безбар'єрності, доступності, зокрема там реалізацію реконструкції площі біля торгового центру. Там були всі враховані питання, які поліпшують умови для людей з інвалідністю, для мам з дітками з колясками. Це там безшовна бруківка, це ми прибрали сходи, зробили пандуси і так далі.
На сьогодні торгові центри в Рівному вже обладнані пандусами, підйомниками, тактильною плиткою та розширеними входами. Їхні власники та директори кажуть, що враховуватимуть думки та побажання людей з інвалідністю для подальших покращень.
Є підйомник, є прибрані всі перешкоди, де немає ні сходинок, немає нічого. У нас буквально з підйомника заїжджаєш в ліфт і виїжджаєш з ліфта, на кожному поверсі немає жодного перепони для коляски. Будемо дивитися, будемо питати людей, які до нас їздять, відвідувачів, що їм подобається, можливо, вони нам щось порадять.
Також додають, що головною мотивацією для них у створенні безбар'єрного простору є бажання допомогти людям з інвалідністю. Особливо це актуально зараз, адже з початком повномасштабного вторгнення кількість людей з інвалідністю, на жаль, значно зросла.
Мотивація, тому що людям потрібно допомагати, інвалідів стає все більше в зв'язку з військовими діями в Україні, тому ми побачили, як людям важко, і вирішили щось для цього зробити, покращити безбар'єрність та інклюзивність.
За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, всі роботи, пов'язані з підвищенням інклюзивності як біля торгових центрів, так і всередині них, здійснюються за кошти власників.
Тривожний ранок. В одній із багатоповерхівок Рівного у підвальному приміщенні сталося займання. На місце відразу приїхали рятувальники. Вони евакуювали мешканців будинку, зокрема і матір із немовлям. Деталі знає наша Юлія Котляревська.
Ранок для жителів цієї багатоповерхівки виявився зовсім неспокійним. Близько восьмої години ранку мешканці будинку на вулиці Віталія Магеля побачили дим під будинком.
Стала, як зазвичай, дітям готувати їсти, бачу, дим звідси йде. Думала, хтось якусь курілку курить оцього. Бачу сильніший, дунув вітер, вже як вогонь начався. Я тоді вже викликала пожежників.
Вибух був якийсь. Був вибух. І я просто пішла на балкон подивитися, чую, що мужики говорять, вже тут люди були.
Мешканці будинку розповідають, через сильну задимленість вони навіть не могли спуститися на вулицю. Їх евакуйовувати почали рятувальники. Серед врятованих вагітна та мама з немовлям.
Пішло все наверх. То знаю, що звідти да, виводили, бо не могли вийти взагалі не, не в коридор, не з квартири. І вагітна була, і була мама з двомісячною дитиною, добудилися їх ледь зранку.
Рятувальники гасили пожежу близько сорока хвилин. Залучили до ліквідації займання три одиниці пожежної техніки та дванадцять рятувальників.
Близько сорока хвилин знадобилося рятувальникам, щоб повністю ліквідувати пожежу, внаслідок якої вогнем знищено речі домашнього вжитку на площі чотири метри квадратних. Вогнеборцями врятовано двоє людей, одна з яких дитина, та евакуйовано ще десять громадян.
Наразі усі причини пожежі та розміри завданих збитків встановлюють фахівці.
Чи законно? У Рівному чоловік у власній квартирі самостійно встановив газову колонку і котел та під'єднав систему до загального вентиляційного каналу. За словами мешканців багатоповерхівки, це все незаконно та несе велику загрозу для інших жителів багатоповерхівки. Люди навіть викликали поліцію на чоловіка за його самодіяльність. Що йому загрожує за такі дії, з'ясовувала наша Сніжана Твардовська.
Люди в небезпеці. У Рівному мешканці багатоповерхівки на вулиці Академіка Грушевського б'ють на сполох. Адже чоловік, який живе у їхньому будинку, самовільно встановив у себе в квартирі газовий котел та колонку, а лічильника на це все немає.
Так, лічильник у вас є? І не було, так? Да? І не було лічильника, ніколи не було.
І він е, газом то користується, а тільки в нього плитка підключена. То він так і е, за плит, як в нього плитка підключена, то він за плитку платить. А за те, що котел бере газ, він за те не платить. Це виходить, що ми платимо, бо в нас лічильник крутить. От, а це є. А він Добре живе.
Мешканці багатоповерхівки обурені діями чоловіка. Та останньою каплею стало те, що одна із мешканок під'їзду стала скаржитися на погане самопочуття. Припустили, що це отруєння чадним газом через неправильно встановлене газове обладнання у його квартирі. Тому мешканці будинку викликали газову службу та поліцію. Втім, чоловік не пускав їх до свого помешкання.
тридцять першого травня надійшов виклик від мешканки будинку по вулиці Грушевського, сорок чотири зі скаргами на запах газу в будинку. Після приїзду за вказаною адресою встановила, що один із мешканців будинку самовільно встановив в квартирі газове обладнання з порушенням правил технічної експлуатації систем газопостачання, внаслідок чого фахівці А Д С змушені були перекрити запірну арматуру та обмежити газопостачання, аби запобігти виникненню аварійної ситуації.
Через це люди в будинку майже на тиждень залишилися без газу.
Оці, що наші квартири, де всі на дев'яти, на дев'яти поверхах, нас газу не було.
Та люди й далі побоюються, що чоловік підірве весь під'їзд, бо, за їхніми словами, він може знову самовільно підключитися до газу. Ми намагалися поспілкуватися з власником квартири. Однак, побачивши, що ми журналісти, говорити з нами він навідріз відмовився. Наразі у квартирах вже відновили газопостачання. У поліції ж зазначили, що за цим фактом триває перевірка.
Потрібно ще на вчора. Техніка на фронті необхідна завжди, тож Рівне не залишається осторонь. Громада вкотре купляє та передає техніку для військовослужбовців. Що передавали цього разу та чого потребують наші захисники і захисниці – в матеріалі далі.
Рівне вкотре долучається до підтримки Збройних сил України. Цього разу допомогу отримали двадцять військових частин. Заступник міського голови Рівного Артем Ганущак розповідає, техніку купують постійно. Коли вона надходить, відразу передають військовим. Додає, забезпечити захисників намагаються усім необхідним.
Передали їм квадрокоптери з тепловізорами, саме те, що зараз потрібно на передовій. Згідно їхніх звернень ми робимо закупівлі, це вже матриси чотири Т, які ми передаємо військовим частинам. Крім того, сьогодні передали сімдесят вісім зарядних станцій, потужних автономних. Це потужні зарядні станції по два кіловати, які можуть забезпечувати як зарядку дронів, так і виконання інших задач.
Військовий Іван отримав для свого підрозділу зарядні станції. Каже, що допомога від Рівненської громади надходить не вперше. Попереднього разу його бригада отримала дрони.
Сьогодні отримали від Рівненської міської ради п'ять екофло, які нам допомагають виконувати наші завдання і так в тихому режимі, скажучи, не включаючи генератора. Екофлошки хватає буквально на сутки, ну і хватає, ну, це дуже допомагає нам, дуже дякую.
Військовослужбовець додає, на фронті завжди потрібні дрони. Вони дозволяють не лише нищити техніку та особовий склад ворога, а й бережуть життя наших захисників та захисниць під час розвідки.
Мавіки.
Дуже гостра необхідність мавіків, особливо нічні, дуже треба, бо допомагайте зборами, хто може, завжди донатьте. Війна триває, хлопцям дуже тяжко, а вони рятують життя.
Тож, доки триває війна, наш обов'язок – забезпечувати Збройні сили всім необхідним для протистояння ворогу.
Вчитися правильному поводженню із відходами. Так у Рівному хочуть створити сучасний центр для сортування сміття на території комунального підприємства. Окрім того, жителі Рівненської громади зможуть туди зносити речі, які їм не потрібні, а інші приходити і безкоштовно брати їх. Мова і про техніку, і про одяг, і про взуття. Чому важливо сортувати сміття та що кажуть місцеві жителі про запровадження такої альтернативи у місті, у матеріалі Сніжани Твардовської.
Друге життя для сміття. У Рівному планують створити місце, куди мешканці громади зможуть безкоштовно здавати відходи для їх утилізації, переробки або ж повторного використання. Центр буде поділений на три зони.
Туди можна приносити як вторсировину, тобто пластик, папір, скло, метал. Туди можна буде приносити для повторного використання побутову техніку, меблі, тобто як в робочому стані, так і неробочому. Точно так же туди можна буде приносити одяг, як там, чоловічий, жіночий, дитячий і так.
Облаштують центр на території підприємства ка те пе сімнадцять двадцять вісім на вулиці Володимира Стельмаха. Окрім того, що жителі Рівненської громади зможуть туди зносити речі, які їм не потрібні, а інші приходити і безкоштовно брати їх. Це і побутова техніка, і одяг, і взуття. Також поява такого центру має зменшити кількість захоронених відходів на полігонах та зробити чистішими вулиці та двори. Адже здебільшого усе вивозять на сміттєзвалища, де відходи займають величезні площі землі та шкодять довкіллю. А так їх можна буде здати на переробку.
І як наслідок ми отримаємо поліпшення екологічного стану довкілля шляхом зменшення навантаження на екосистему та отримання вторинної сировини.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян каже, запрацює центр впродовж трьох місяців.
Хочемо почати робити, це основна задача – це дисциплінувати людей, показати, що це є альтернатива. Частина коштів буде це комунальне підприємство ка те пе сімнадцять двадцять вісім, і частина коштів буде десь орієнтовно шістсот тисяч, це буде кошти платників податків.
Ми запитали у рівнян, як вони ставляться до такої ініціативи.
Наш курс до Європи і сортувати сміття – це дуже важливо, тому що наразі ми з дитячого садочка дітей вчимо сортувати сміття. Звичайно, важливо.
На даний момент, в принципі, воно доцільно, але не в межах міста.
Як зазначається, двері центру управління відходами будуть відкритими для усіх охочих щоденно.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.